Вейпи, айкоси та сигарети. Що більше шкодить нашому здоров'ю? Всім вітання! Дуже важливо знати, що паління любих приладів шкідливо для здоров'я людини і може призвести до дуже серйозних захворювань, включаючи рак легень, серцево-судинні захворювання і багато інших. Виробники тютюнових компаній вигадують тисячі причин, щоб продати свої продукти, гарний дизайн, смачні аромати і обіцянки того, що електронні сигарети безпечніші за звичайні. А ми в це віримо, правда? Починаємо палити вдома, в машині, на роботі, при дітях та навіть вагітних жінках. Ну а що? Це ж безпечно. Також люди часто думають, що пара, яка утворюється під час паління електронних пристроїв, є безпечною, бо що може бути шкідливого у воді? Однак ця пара не є суто водяною, це аерозоль із домішками ароматизаторів і токсичних речовин. Серед них, наприклад, є метали нікелю та свинцю, вплив яких здатний призвести до захворювань нервової, серцево-судинної та дихальної систем, або ж сполука акролеїн, яка є сильним подразником органів дихання. Від паління електронних сигарет чи паріння вейпу у людини може спостерігатися порушення в роботі серцево-судинної системи, збільшення частоти серцевих скорочень, підвищення артеріального тиску і в цілому виникнення серцево-судинних змін. Ви знаєте, що, як і звичайні сигарети, електронні також провокують залежність. Нікотин у сумішах представлений у вигляді солі бензойної кислоти, яка пришвидшує всмоктування нікотину. Дійсно, є і безнікотинові суміші, але залежність виникає не лише від нікотину. Під час паління людина може отримувати певне задоволення від процесу, бо відбувається викид дофаміну, гормону щастя. Вважаючи, що електронні сигарети чи вейпи є нешкідливими, людина починає частіше їх використовувати, що веде до психологічної залежності та збільшення споживання. Чим більше ви парите, тим більше ви шкодите своєму організму. А тепер я вам розповім, чим небезпечне пасивне паління, пасивний вейпінг. В складі рідини для електронних сигарет є нікотин, токсини, канцерогенні речовини, свинець, формальдегід та толуол. І якщо людина, що палить, вибирає отруювати свій організм, то оточуючі не повинні від цього страждати, тому в мене є поради для вейперів. Якщо ви використовуєте нікотинові девайси, то тільки на вулиці. Не паліть у присутності дітей, вагітних жінок і людей із захворюваннями легень. Відмовтесь взагалі від ароматичних рідин, використовуйте прилади з більш низькими температурами. А головна моя порада – перестаньте вибирати, що краще – сигарети чи вейпи. Спробуйте взагалі кинути цю звичку, і вже через тиждень ви помітите покращення свого здоров'я.